Привіт, друзі! От ми доїхали. Не знаю, міст, коротше, на Белті. Вон. Тут іде залив. Там Фараковий, вон міст через на Фараковий. А ми йдемо по дорозі, велодоріжці біля Белту. Теж тут якийсь срач, видите, все загажено. Лодки вон плавають, да. Андріанка хоче йти подивитися на качок. І ми йдемо теж. Валяється бутилка корони. Коцьку корону пив. Пише Familiar, корона Familiar. Я таку ще навіть не бачив корону велику. Це десь з Мексики привезли чи що?
Папі,
Та що, йдемо, тобі то не треба, то пиво, то діти не п'ють. Не всі дорослі це п'ють.
я не я доросла.
Ти доросла?
Всі.
Тобі сім, окей. Ну, окей, най буде і так, доросла. Доросла семиріч.
Я, м- я можу
А подивіться, який срач, от реально, типу, от, дивіться, дивіться. Ми деколи кажемо, на Україні у нас е, люди скидають.
А там
Дивіться, що тут твориться. Америка, Нью-Йорк. Ну невже це треба таке робити? Йолки-палки. Вау. Ну, типа тут теж дофіга всяких живе чурбанів. А вон якась хижина, дивись, яка хижина. Це що таке? Йдемо глянемо, Андріана? Може, там е, Бармалей живе.
Окей.
Окей, так легко.
А, фу.
Фу, памперс, да? Oh my God, це що це за пляж такий? Непонятний. Дивіться, тут хтось собі. Може, тут справді хтось живе? О, вау. Look at that. А що це таке? Таке враження, що це якийсь холодильник. Так, одіяло валяється. Ще сюди можна з дітьми йти? Може, тут хтось живе, я не знаю. Була корона, дофіга бомжів жило. А, коротше, тут хтось фестивалить постійно. Дивіться. Look at all this чайник. Чайник, американський флаг, сковородочки. О, так ми можемо собі щось тут їсти замутити. Так, народ, я знайшов класну пікнік-зону. Правда, тут треба поприбирати. Тому що тут явно.
Точно був party. Вот, тут даже украшения лише.
Пар. О, навіть украшення лишили. Може, тут ці это, сатаністи збираються. Ми тут були в таких містах.
І вот тут вот якийсь baby цей.
То baby плавати, да? Ну да, тут хтось дуже гуляє. Хм. Ну що, народ, я начину...
О, а у нас така сама тарілка.
На, начин... І у нас є такі сковородки, так, бачу, боже. А чого вони ж мусор не приберуть? Ну, йолки-палки, що це таке?
Ти нічого не пив.
Прибирай.
Нічого не прибирають, нічого не прибирають. А це що, диви, лавочка якась така прикольна. Можна, ну, тримається, можна посидіти. Турнічок вон можна повисіти.
О, дай мене повій.
Ні, давай не треба, бо та вірьовка їй, напевно, вже сто років може не витримати.
Да.
Окей, що ще тут є, Андріан?
І кружка там, да.
Га? Ігрушка. Ну ми не будемо нічого руками трогати, окей?
Тому що там трохи.
Це spooky place. Да, дивне місце. Йдемо далі. Куди йдемо?
Ні. Вот.
Мейкап там. Андріанка хоче показати, який мама їй зробила класний мейкап. Намалювала її. Так. Йдемо.
Да.
Йдемо далі. Покидаємо це, цю хату прекрасну. Ні, місце, кстати, дуже прикольне, тільки реально треба тут порядок навести, бо якісь люди не, не дуже приємні тут полишали цей.
Вот. Garbage. Ну точно якісь а, гребні.
І пляж тут, і пляж тут прикольний, тільки не уверен, чи тут вода нормальна буде.
Добре, що я не взяла носки поверх кросовок.
Не, ну ліпше ти не йди туди, бо тут уже мокро дуже. Давай ми не будемо туди йти. Ми йдемо, йдемо далі гуляти по цьому прекрасному пляжу. Дивіться. Це похоже мені десь як на, в Домінікані, що ли? Да, там були якісь такі похожі.
Бабу.
Так, о, дивіться, маленький краб. Look at that. Маленький міні-краб.
Як?
Повзе по... Повзе, куди ж ти повзеш, а? О, дивіться. А, заліз у дирку, окей. Тут їх багато, кстати.
Да. О, там вже дирка, і там.
І там дирка, то, напевно, все краби.
І там дирка.
Так.
І там дирка.
Ми зробимо тепер великий...
Ай, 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 а ось там.
А!
Так.
О, великий краб. А ні, більший, от.
І там.
Ой-ой-ой. Їх тут багато. Дивіться, цей може вкусити. Ай!
І там один.
Дивіться, який великий. Ау, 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 ау.
<laughs> І там один.
Андріана. Ау! <laughs> Який маленький краб. Ну, най живе. Най живе, не будемо його трогати. Йдемо далі, йдемо ще дивитися. Тут ще мають бути ці панцирники.
Ага. Ти помниш, ми коли були маленькі, то їх стільки було.
Такі як. Та, то вони є. Це недалеко від того Плам Біч, а може це і ще є частина Плам Біч. Там, де на парашутах ребята. Ні, це, напевно, вже не відноситься до того. Це просто залив іде.
Так.
Фу, що то таке? Окей. Ну, коротше. Коротше.
То й нема.
Отакі от околиці. Околиці пляжів нью-йоркських.
То й нема панцирів.
Ага.
Що про?
Тай-тай-тай.
Оце вже велику
Ну, погода, я вам скажу, дуже чудова. Такої погоди. О, ну дивіться, ну, Плам Біч там он.
там.
Дивіться, які поля. Ні, Андріанко, що скажеш? Нічого, вертаємося назад.
Я не знаю.
Чи йдемо ще на качки ми не попадемо, тому що тут ріка, вода, ми не перейдемо до них. Ну йдемо назад, вроді тут більше нічого нема такого інтересного.
Пішли і ще. А де панцирики? Тут вже були усе. А,
Ну нема панцирників. Дивись, це не з панцирника, ні, це, це камінь просто. Ракушки, дивись, які великі. Не хочеш забрати? Дивись.
я хочу попробувати вода.
Дивись, яка ракушка файна. Не хочеш тут? Та ти зараз там провалишся, чекай, йдем найдем. Я той кажу, зараз намочиш ноги та будеш ціла мокра. Треба нам ракушка чи ні?
Я
Не треба, окей. О, тут цілий карпет винесло.
Що?
Ковйор хтось викинув.
Що?
Ковйор хтось викинув. Бачите, от, отак от. Тоже нема кому прийти і прибрати тут.
О, тут.
Нема. На жаль.
Що тут грязно є?
Все грязне, та? Ну, ми прийшли сюди просто на екскурсію. Погуляти, подивитися.
Там якась ем, перчатка.
Дивись, вон крап, крап, крап. Обережно. Так, прийшли ми погуляти, подивитися на цю прекрасну місце.
А що ми зараз станемо на криваву?
Вон, весла кусочок. Кусок весла валяється. Та тут взагалі недалеко є, ну я там десь Андріанці відео знімав, там, там взагалі лодка ціла, моторна. Просто тупо на берегу, то лі там відлив пішов і вона застряла. І так вона по нинішній день, напевно, там.
Тату! Помниш, ми тут знімали?
То не тут було, то ми на авіаторі були, то ще далеко їхати на велосипеді. До речі, вон, вон та велодоріжка, по якій ми їдемо. Куча велосипедистів. І вон там наші велосипеди, я свій прикував ланцом. Вряд ли би, звісно, хтось тут свиснув. Але на всякий случай я,
Якщо би не улетіло.
щоб не, не полетів. Та. Хоче під міст зайти?
Окей.
По камінням. Йдем?
Що тут?
Чи ні? Чи вертаємося? Я не знаю, що тут. Ну, бач, багато сміття тут всяке. Це все наносило. Ну тут, правда, в Нью-Йорку, як починається якийсь ураган чи буря, все літає. Всі мусорники от на каналі де є, все летить геть в море, потім, походу, от сюди от це приносить. Плюс люди недобросовісні приходять і викидають тут прям garbage.
Тату.
Я не знаю, це, це реально. Та ні, ну вроді з пікніків.
Ну як?
Бутилки пластикові, фольга, вода.
Хм.
Я ще тут бачила пластиків, пластики стакани.
Окей.
Пластмасові.
Так, ну все, народ. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви побачили частинку, хоч і не саму грязну, але факт, що інтересно. Тьфу, то есть, хо- хо- хоч і грязно, але інтересно, скажімо так. Тому що щось є в цьому місці. Все, будьте здорові.
Ясно, я
Адіос. Ми їдемо далі.